Привіт! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні поговоримо про важливе питання. Чи діє страхове покриття, якщо ви уклали договір страхування в Україні, але тимчасово або постійно перебуваєте за її межами, і що робити для отримання страхової виплати в разі настання страхового випадку за кордоном? Варто пам'ятати, що страхове покриття діє по всьому світу, за винятком певних територій, зазначених у договорі. До таких можуть належати зони бойових дій, країни з високим ризиком або території під санкціями. Якщо страховий випадок стався за межами України, є кілька важливих нюансів. Перш за все, документи, видані за кордоном, мають бути оформлені належним чином і обов'язково перекладені українською мовою. Також зверніть увагу на те, що страхову виплату може бути здійснено лише в національній валюті – гривні. Тому, незалежно від країни перебування, кошти перераховуються на рахунок, відкритий в українському банку. Поради, як діяти за кордоном. Зберігайте контакт із своїм фінансовим консультантом або з MetLife. Обов'язково у визначений договором строк повідомте про настання страхового випадку, надіславши в компанію відповідну заяву встановленої форми, яку можна знайти на сайті MetLife. Також на сайті ви знайдете перелік необхідних документів, які необхідно надати для підтвердження факту настання страхового випадку. Список може відрізнятись в залежності від виду страхового випадку. Якщо ви плануєте тривалий виїзд за кордон, обов'язково повідомте про це свого фінансового консультанта або компанію. Це дозволить вчасно внести зміни та уникнути непорозумінь у майбутньому. Уявімо Марину, вона працювала дизайнеркою в Польщі. Одного дня вона потрапила в Д Т П. Завдяки своєчасному зверненню до MetLife та правильно оформленим документам вона отримала виплату на свій український рахунок і змогла компенсувати витрати за лікування без фінансових втрат. Отже, поліс MetLife надійно працює і за межами України. Головне – дотримуватися процедури та мати зв'язок із компанією. А чи знали ви про можливість отримати виплату з-за кордону? Поділіться в коментарях. Дане відео створено з допомогою ШІ.